Вирішила не відкривати пляжний сезон із міркувань безпеки. Як і попередні 2 роки, КМДА не рекомендує жителям міста відвідувати пляжі та зони відпочинку, аби уникнути масового скупчення людей. У цих місцях не передбачені укриття, які можна використати у разі небезпеки із повітря. Зауважу, що на Київщині також чимало громад офіційно заборонили відпочивати на воді. Зокрема, обмеження запровадили у Білогородській, Великодимерській і Томашівській громадах. Таке ж рішення ухвалили місцева влада Ірпеня, Баришівки та Борисполя.
А ось на порушників заборони може очікувати покарання. Журналісти РБК України з посиланням на юристів зазначають, що згідно із чинним законодавством за купання у забороненому місці передбачена адміністративна відповідальність. Це штраф до 225 гривень або ж до 60 годинних громадських робіт. В якості альтернативи порушник може піти на виправні роботи до 2 місяців із відрахуванням 20% заробітку або навіть сісти під адміністративний арешт на 15 діб. Юристи зазначають, що покарати можуть і батьків, чиї діти купаються у заборонених місцях. За це вони можуть отримати припис про невиконання батьківських обов'язків та будуть змушені сплатити штраф до 1700 гривень.
Якщо ж ви вирішили проігнорувати заборону і плануєте такий відпочинок на воді, рятувальники вкотре нагадують прості правила безпеки. Купатися краще у світлу пору доби, у безвітряну погоду та у спеціально відведених місцях. Не рекомендується купатися поодинці біля крутих, стрімчастих і зарослих густою рослинністю берегів. Перед тим, як стрибати у воду, необхідно переконатися у безпеці дна і достатній глибині водойми. Купання дітей без супроводу дорослих категорично заборонене. Причому малеча, яка не вміє плавати, не повинна заходити у воду глибше, ніж по пояс. Також не слід використовувати дошки, колоди, камери від автомобільних шин та інше знаряддя, не передбачене для плавання. На спиртні напої табу. Окрім того, забороняється підпливати близько до човнів та катерів, які йдуть неподалік.